Всім привіт, мене звати Артем, і що ж, сьогодні ми з вами відправляємося до Ірландії, світ лепреконів, де нам з вами буде необхідно допомогти цим міфічним істотам, що полюбляють зелений колір, будувати веселки, які якраз і допоможуть здобути дорогоцінні горщики із золотом. І це все, звісно, буде відбуватись у грі Кобіто від видавництва Games 7 Days. Гра в нас розрахована від 2 до 6 гравців, і в цілому Кобіто — це в нас гра на зіставлення комбінацій послідовних карт на загальному полі. Але тут є декілька твістів, які роблять гру дійсно цікавою. Тож давайте подивимось на неї поближче. Поїхали! На початку гри гравцям необхідно викласти три горшики із золотом, під кожним із яких необхідно викласти по одній стартовій карті веселки, а також кожен із гравців отримує по 5 карт веселок собі на руку. Головним завданням гравців є зіставляння необхідних комбінацій веселок під кожним із горшиків за кількістю ось цих карт. І тоді, коли ця комбінація буде під горшиком, гравець зможе забрати собі цю карту горшика до заліку і отримати відповідну кількість очок наприкінці гри. Отже, у свій хід гравець повинен зіграти певну кількість карт веселок зі своєї руки, яка дорівнює одній карті плюс ще по одній за кожну веселку, що вже є у персональній зоні гравця. На наших картах веселок, що є у нас в колоді, зазначаються цифри від 1 до 12. І розігруючи карти до будь-якої із веселок, гравець повинен зберігати порядок на зростання чи спадання ряду. Тобто, наприклад, зараз гравець може розіграти вісімку ось сюди, збільшивши на одиницю цей ряд, потім дев'ятку. А якщо б в нього була шістка, він міг би викласти її сюди в інший бік. Проте в нього є п'ятірка, яку він так само може розіграти в інший ряд, за бажанням, звісно. Проте, окрім того, щоб викладати карти в центр, так само гравець може створювати і свої власні веселки, викладаючи їх перед собою. Проте для цього гравець повинен розіграти комбінацію із двох послідовних карт мінімум. І, наприклад, зараз гравець розігрує цю комбінацію, викладаючи дві веселки перед собою, створюючи свою власну веселку. У свій наступний хід гравець вже повинен розіграти на одну карту більше. Зазвичай це одна карта, проте ще одну додаткову за одну свою веселку, яка лежить перед ним. Таких веселок у гравця може бути не більше, ніж 4. До речі, що стосується веселок, які знаходяться у майстернях кожного із гравців. Під час свого ходу гравці можуть додавати нові карти до своїх веселок, проте можуть створювати нові веселки, розігравши дві і більше послідовних карт. Однак більше 4 веселок у гравця бути не може. Розігруючи карти з руки, гравець також може додавати і ці карти до центральних карт біля наших горшиків. Проте є декілька правил, як це можна робити. Брати можна лише крайні карти, які є у наших веселках. Наприклад, зараз гравець бере 12 і викладає її ось сюди. Проте узяти двійку просто так він не може, бо у веселці завжди повинно бути дві чи більше карт. Просто якщо він візьме тільки двійку, тоді він завершить ось цей ряд для цього горшика, і більше сюди викладати карти він не зможе. Проте гравець може використати карти з іншої веселки, наприклад, узявши шістку і виклавши її ось сюди, таким чином так само закінчивши цей горшик. До речі, об'єднувати веселки, що є у гравців у своїх майстернях, також заборонено. Коли стається таким чином, що кількість карт у веселці дорівнює кількості, яка зазначається на горшику, тоді гравець забирає собі цей горшик, викладаючи його до свого заліку, а на його місце викладається новий горшик, а карти, які приймали участь у веселці, скидаються. І так само викладається і стартова карта. Однак на початку свого ходу у гравця була його персональна веселка, тобто йому було необхідно зіграти дві карти зі своєї руки. Одну карту він зіграти може, однак більше жодна карта не підходить для розіграшу. Так само він не може створити і свою власну веселку. А тому він повинен зазнати штрафу, а саме відправити ту кількість карт, яку він повинен був би зіграти, до свого заліку. І, наприклад, він обирає ось цю карту, відправляючи її сюди. Наприкінці гри кожна карта веселки, що буде у стосі заліку, відніме 3 переможних очка. Також у нашій колоді є унікальні карти, як, наприклад, карта Кобіто, яка є джокером і яка може замінити будь-яку карту у веселці. Наприклад, зараз гравець може розіграти цю карту Кобіто ось сюди, щоб замінити десятку, а після він може розіграти, наприклад, 11, щоб викласти її ось сюди. Проте у свій хід гравець так само може замінити відповідну карту із цифрою на карту Кобіто, яка лежить будь-де на столі. Це може бути як центральні веселки, так і веселки будь-якого іншого гравця. І, наприклад, гравець зараз міняє цю карту на десятку і після викладає 11, як і було потрібно. До речі, що стосується карт 12 і 1, вони є послідовними, тобто розігравши 12 у веселку, гравець після неї може розіграти одиницю і навпаки, після одиниці можна зіграти 12. До того ж у колоді ще є ось такі карти заміни, які дозволяють вам розіграти додатково будь-яку карту, яка вже є на полі, як на центрі, так і у будь-якого гравця серед його персональних веселок. Наприклад, зараз у гравця є дев'ятка, яка є ось тут, і гравець може розіграти цю карту заміни ось сюди, а після розіграти ще раз свою дев'ятку, просто виклавши нову карту до цього ряду. Ці карти не рахуються у кількість горшика, проте вони дають змогу гравцю розіграти дві додаткових карти зі своєї руки, щоб не отримати штраф наприкінці свого ходу.
Тож підсумуємо, кількість карт, що ви повинні зіграти під час свого ходу, дорівнює одному плюс стільки карт, скільки є веселок у вашій майстерні. А розіграшем вважається викладення будь-якої карти з руки у будь-яку зону. Тож таким чином гравці виконують свої ходи до моменту, поки ось ця колода горшиків не буде закінчена, а також на столі не залишиться лише два горшики. Тоді гра негайно завершується. І гравці додають очки, що зазначаються на горшиках, які вони змогли заробити під час гри, а також віднімають по 3 очки за кожну із карт веселок, що є у їхніх стосах заліку. Ну і звісно, той, хто має найбільшу кількість очок, і стає головним товаришем лепреконів. Чесно кажучи, механічно гра доволі непогано. Тут кожного ходу в тебе є багато варіантів, як саме використати свої карти і куди їх розіграти. Дуже круто, що є можливість викладати карти не тільки на центр, але й створювати ці свої власні веселки, але водночас це змушує тебе грати більше карт під час наступних твоїх ходів. І в цілому це дуже класна ідея батога і пряника, коли гравцю дається складний вибір, як краще поступити. Я таке дуже полюбляю. В цілому ж так, гра виглядає як така нібито гонка, де тобі потрібно пошвидше зробити цю доріжку і отримати золото. І що найголовніше, гра тебе змушує грати карти і розширювати ось ці веселки, не даючи можливості просто відсидітись і не продовжувати ці лінії. Дуже розумний хід. І через це головним стає, по-перше, твоє планування наперед, тобто створення своїх власних веселок, як такий собі план відступу на майбутнє, захист від поганих карт на руці, а по-друге, від самих карт, що приходять на руку, адже це неймовірно впливає на твої можливості у хід. Але не дивлячись на непогану механічну частину, тематика та зовнішній вигляд гри мені зайшли не дуже. Не сподобались ані самі арти, ані ця тема веселок, які дають змогу лепреконам дістатися до золота. Ну come on, всі ж ми знаємо, що лепрекони закопують своє золото. <laughs> Це що? Виходить, ми будемо будувати підземні веселки чи що? <laughs> Але це все дійсно діло смаку. І на цьому у мене все про гру Кобіто. Якщо ж вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями, якщо ви вже встигли познайомитися з цією грою поближче. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!